Німецька машина. Як поїхати додому в Україну? Із початком війни багато українців до Німеччини приїхали на своїх автівках, тобто з українським номерним знаком. І дійсно, Німеччина дозволила українцям, українцям до першого квітня двадцять четвертого року не робити перереєстрацію. Але починаючи з цієї дати, усі українці повинні були перереєструвати своє авто. Сьогодні я розкажу вам, як нам, українцям, перетинати наш кордон із німецькими вже номерами. А з вами я, Вікторія, на каналі Наша Німеччина. Радію вашим вподобайкам та коментарям. Пишіть. І так, перетин українського кордону на машині з іноземною реєстрацією потребує певних процедур. Перше і найголовніше – бути власником автомобіля. Так, саме власником. Типу зробити від чоловіка, мами або будь-кого нотаріальне доручення і навіть з апостилем не допоможе. Я сама так хотіла. Та, шукаючи інформацію, зателефонувала до Митної служби України, де мені повідомили цю інформацію, про яку я сьогодні вам буду розказувати. Тому дивіться до кінця, буде цікаво. Тож, якщо ви є власником автомобіля з німецькими номерами і плануєте поїздку до України, до України, вам потрібно стати на тимчасовий консульський облік у Німеччині. Він діятиме протягом одного року, тобто процедуру через рік за необхідності потрібно повторити ще раз. Як же це зробити? Потрібно перейти на офіційний сайт українського консульства у Німеччині, зробити запис термін, заповнивши форму онлайн. Після цього вам на електронну пошту прийде підтвердження і список необхідних документів, які ви візьмете вже з собою на цей термін. Вартість постановки на облік складає тридцять шість євро, і вже в паспорт в самому консульстві вам поставлять відповідну печатку та видадуть свідоцтво про тимчасову реєстрацію. І ось коли вже все буде готово, ще розкажу вам про процедуру на українському кордоні. Коли ви приїжджаєте на кордон, то у митну прикордонну службу вам потрібно пред'явити свій паспорт з печаткою. Також про всяк випадок візьміть із собою копії свого паспорта та техпаспорта. Заповнивши декларацію про ввезення автомобіля на територію України і ще підписавши зобов'язання про те, що ваша машина на протязі шістдесяти днів перетне кордон назад, Е, тобто цього буде якби достатньо. Так вони мені про це сказали. І наприкінці хочу сказати вам ще один такий важливий момент, що цей консульський облік стосується саме людини, вас, а не транспортного засобу. Тобто, якщо ви на протязі року, коли ви вже стали на цей консульський облік, ви там, наприклад, чи продали свою машину, чи, я не знаю, ну, частіше продали, то ставати на новий консульський, на консульський облік вже не потрібно. І на цьому я закінчую. Була рада бути корисною. Чао-чао!